Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Погляньте, що відбувається з моєю командою. Карім Бензема, я його прокачав до вісімдесят дев'ятого рейтингу, еволюція Джеймі, по чотири зірки на фінтах і на робочій нозі, дев'яносто п'ять швидкість, золотий рапід, золотий павершот. Непогані стати по ударах і по дриблінгу. Зараз будемо дивитися, як воно буде виглядати. Дав йому стиль зіграності яструб, щоб, можливо, ще спробував за меж штрафного майданчика вистрілити, раптом заб'є. Ну і ось такі ще в нього тут є плейстайли. З базових лосано. Його я собі закинув в еволюцію Complete Вінгера, і тепер в нього тут золотий технікал, золота ракета і рапід ще є. В нього є все для того, щоб стати дуже неприємним для суперників, тому що окрім швидкості, дриблінгу, має п'ять зірочок на фінтах та неробочій нозі. Це має бути дуже цікаво. Валявся в мене в клубі такий лосано, я його прокачав, бо побачив, що досить цікаво це буде виглядати. Гроса я спіймав, коли віддав свої карти у трейдин. З першої спроби там якась фігня квіксельна випала, з другої Грос, який, як пам'ятаєте, я його купував, він мені сподобався. Ну і тут я би ще поставив собі Чалханоглу, якого почав качати, я його буду випускати на заміну, але хімії мені не вистачить, як не крути. Тому буде на замінку виходити. Яп Стам. Отримав Япа Стама в оренду. Як це зробити, розповідав у телеграмі. І зараз має Стам чотири матчі в еліті Rivals для того, щоб дати мені зрозуміти, чи може він опинитися в основі замість когось із пари Саліба, Варан, хто грав довго, чи можливо мені там качати Блана, який, як ви знаєте, в тій еволюції може отримати гачечок і блок, бо золотий єнот в нього є. Ось такий склад у нашого першого сьогоднішнього суперника. Анрі, перший власник, я зрозумів. Яп Стам, можна сказати, що перший відбір, тому що так, золотий силач, він підштовхнув так легонько. Грос. Гарне перехоплення було. Бензема. На Доку, Доку. Прекрасний фінішинг, золоті фінес-шоти Доку і асист від Каріма Бензема. Ось так починає Карім The Dream. Варан, що за капоейро. Бензема на Лосано. Добре, добре, добре. Ірвін. Отаку подачку на Доку. Уф, Мартінес. Окей. Яп Стам встигає зіграти, молодець. Та бляха, все-таки Андрій забиває. Стам. Впевнено, тут зараз відтирав він би корпусом Андрій, було видно. Карім Бензема! Отак от! Ось вам і лонгшот на яструбі залітає Карім The Dream. Гол плюс асист в цьому матчі, чудовий удар. А звідси жовтенький таймінг, поперечина.
Бензема! Карім Бензема! Дубль плюс асист в цьому матчі три один. Я думаю, час зробити заміну, щоб раптом суперник не надумав виходити з матчу. Хоча зовсім на таке не схоже, бо грає він досить добре. Япс там. І Карім Бензема. Просто хет-трик плюс асист від Каріма Бензема. І знову стам. Вау! Перший матч з дуже і дуже позитивними враженнями про Стама. Поглянемо, які будуть наступні. Три. Тим часом Карім Бензема біжить забивати покер. Покер! Покер! М'яч у воротах. Ну, поглянемо далі. Бензема забиває. Ого, рейтинг суперника. З тим пінгом зараз такі приколи. В Rivals конектить на якісь е, сервери далі, ніж е, польський. Щось там і тестують, змінюють матчмейкінг. чотири два один три у суперника. Роналду бачу. Япс там. Слухайте, він навіть без золотого єнота дуже круто забирає м'ячі. Ну йому взагалі треба? Бейл.
Hello.
О, як він так завис зараз взагалі. Ну це не до Стама питання, а до серверів і ей. Нереально захищатися. Ну, це ми полетіли дуже сильно в цьому матчі нуль три. чотири. Дограти цей матч було цікаво хіба що, щоб побачити скіл рейтинг суперника, але я махав. Чотирьох голів за тайм було достатньо. На сервер, де пінг сорок, я більше заходити не хочу. тридцять шість граємо. Стам тут вже з єнотиком золотим і з Холландом. Ого, Мбаппе Бейл. Серйозна парочка. А у мене Бензема. Добре. Та офсайд. Онсайд? Добре, гол. Ірвін Лосано. Перший його гол сьогодні, наче один нуль. Я думав, офсайд віддаю ту передачу. Я не вірив, що встиг віддати, бо там вилітала лінія суперника. О-оу. Не треба викидуватись так в захисті, як за Варана зіграв, але то хочеться намагатися забирати м'яч, а не просто грати за опорників, знаєте? Лосано! Ні. Оп-оп-оп-оп-оп. Ей.
Ірвін Лосано, дубль. Накрутив і повз Стама там зміг пробити. Молодець. Ліва. Уф. Гарно доку. Бензема вистояв Лосано. Бляха. То я так б'ю криво, чи Лосано з лівої не зміг влучити. Лосано, ближній. Вандерсар. Стам. Ух, пасуля. І Лосано. Трівелко на. три один, добре. Час для Чалханоглу. Окей. Добре. Карім Бензема, ліва нога. О-оу. Там погано на старті дав пробігтися Олісі. І Карім Бензема не влучає. Ну, Варан. Я в шоці. А що тут чотири три так от раз, два? На тобі п'ять три, Грос. Ні, та що за дурня? Та. десять хвилин плюс один. До хати, до хати. І я б стам стій. Це така дурня, він на ел один ар два хоче пробігти, я то контролюю і від мене далі відскакує, він хоче пробігти. Фух, дві перемоги, одна поразка, окей, і останній четвертий матч для цієї компанії. І найцікавіше для Япа Стама, напевно. Бо ми думаємо, що робити, чого там збирати, що робити. Лосано хет-трик в цьому матчі, щойно помітив, він забирав м'яч і три голи там було прописано. Склад не бачу, це означає, що чотири два один три побачимо на полі. Е, ти хто? Родман. Маркос хто? Леонардо, то хто такий? Бензема. Бляха, прочитав. Ай-яй-яй.
Бензема. Ліва нога, finesse shot, невпевнена гра суперника, чисто лівим стіком так от прибрав його в інший бік і ніяк не можу на ел один ер два розігнати Бензема. Пу! Ну, ліва нога Стама підвела, я так і знав, що таке може статися. Фух. Така от ситуація, коли під пресингом і важко викрутити якийсь пас, а ти не хочеш віддавати м'яч, і от Чуданові ледь не привіз. Ну, Лосано розганяється. Бензема якось там незрозумілим чином шпортається і не може так стартанути. Карім! Оу! Оу! Хоп-хоп-хоп-хоп! От так от. В таких ситуаціях Карім Бензема якось себе знаходить. Де просто лівим стіком легесенько обійти і завалити гол. Не може от стартанути на ел один ер два, ну ніяк. О, дякую за цю паузу, Чалханоглу, встай, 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 стой. Ні, знов це. Ти дивись. Як це по-дурному? Пенальті. От так, все було ніби як легко. Без питання. Тоді один гол дурненький, другий зараз на пенальті. І два-два. І Карім Бензема стійка! Фух, ага, ну ясно. два чотири це кінець. Другий level для Чалханоглу заїхав. Для нього залишається лише третій. Тричі ще випустити на заміну. Що можна сказати про Япа Стама після чотирьох матчів з ним? Один із найнадійніших по відчуттях центральних захисників, з якими я грав у еф сі двадцять п'ять. Так, я напропускав зараз чимало, але повірте, геймплей настільки пливе, що тут хоч дев'яносто дев'ять стати захиснику намалюйте, він все одно пропливе, як в тому випадку, коли в мене біжить гравець, я даю відбір і він все одно пробігає собі далі. Рухатися нереально важко, що з тим зробиш. Якби у мене не було стількох якісних центральних захисників, то зібрав би Стама, не думаючи, і накинув би йому золотого єнота. Тож, якщо у вас питання таке стоїть і не настільки сильні конкуренти на позицію, то сміливо збирайте, Стам вам сподобається. Бензема Лосано, ну таке, я знаю, що Лосано буде в мене грати. Він приблизно як Марадона, як Нванері грає. Може зіграти, може десь загубитися.
От якось так. Але карта цікаво вийшла, погодьтеся. Бензема, так, це не Андрій Team of the Year, з яким я грав недавно, це не Мбаппе, який може розігнатися на ел один ар два. З Карімом Бензема я ел один ар два не зміг дати за ті всі матчі, він якось шпортається там на старті. Але от просто десь відкритися, запропонувати себе і пробити, і забити, це він може. І, власне, з ось цих всіх дев'ятнадцяти матчів лише одного разу я заходив у Squad Battles, теж там докачати якісь еволюції, по-моєму, на Бензема і Лосано в тому числі. Тобто, загалом статистика по його грі в Rivals там і Playoff Champions ще. Хороша карта вийшла, але якщо один страйкер, то Мбаппе, певна річ, ставити буде мені доцільніше. Не забувайте за вподобайку, якщо відео сподобалося. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.